Діагностика порушень сну тепер доступна у Хмельницькому. У межах мікропроєкту «Повернемо здоровий сон» міська дитяча лікарня отримала полісомнограф. Це портативний скринінговий прилад, на якому можна обстежувати і дітей, і дорослих.
Це обстеження, яке одночасно та синхронно під час сну реєструє кілька життєвих параметрів. До прикладу, це дихання, серцебиття, може бути насичення крові киснем, рухи, положення, в якому людина знаходиться, енцефалограма, ну та багато інших. Все це синхронно записується. Потім, коли запис завершений, надсилається, ну, типу, як в програму на комп'ютер, де лікар функціональної діагностики це розшифровує.
Наразі у медзакладі обстежують дітей із особливостями розвитку. Загалом від 1 лютого перевірили сон дев'ятьох маленьких пацієнтів. У двох із них виявили апное.
Це можуть бути якісь легкі зміни цього дихання або взагалі повна його відсутність. То от саме оці речі, вони є досить небезпечні, бо в майбутньому можуть спровокувати або якісь серцево-судинні катастрофи, такі як от інфаркти, інсульти, або навіть призвести до смерті вночі.
Ця хвороба часто зустрічається у людей із хромосомними порушеннями та іншими особливостями розвитку. Втім, інші не застраховані від неї. Медики наголошують, яскрава ознака апное – хропіння під час сну. Додають, перед обстеженням на полісомнографі важливо пройти низку інших перевірок здоров'я, зокрема серцево-судинної системи.
Людина хропе, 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 всі вже звикли до того голосного храпу. І раптом чуємо тишу. Всі думають, що в цей момент людина просто або перестає хропіти, або хропить набагато тихіше. Насправді, саме оці зупинки – це немає дихання в цей момент. Саме тоді є високий ризик, коли відбуваються оці серцево-судинні катастрофи.
За допомогою приладу можна діагностувати і складні порушення сну, і легкі, адже він фіксує кожен подих, удар серця чи роботу мозку.
Уявімо, що настала така ситуація, коли відбулася ця зупинка дихання, саме тоді синхронно ми можемо подивитися, чи не відбулася в цей час, наприклад, зупинка серцебиття. Яка насиченість киснем при цьому, що вона була нормальна, тут поступово починає зменшуватись, відповідно ми розуміємо, що організму кисню стає недостатньо, і це вже створює якісь проблеми.
Така діагностика доступна завдяки реалізації цього мікропроєкту у межах програми «Громадські ініціативи» та підтримці ГО «Сонячні діти».
Цей проект мав бути або для внутрішньопереміщених осіб, для військовозобов'язаних. Тому, в принципі, цю послугу ми можемо надавати практично усім. Ще варто відмітити, що ця послуга на Хмельниччині, якщо я не помиляюсь, буде тільки в нашому закладі. Ну і, в принципі, обмежень не буде, це можуть користуватися як дорослі, так і діти. І, звісно ж, в першу чергу доступна для дітей з обмеженими можливостями.
Наразі обстеження на полісомнографі проходитимуть діти, а вже після 21 лютого можуть і дорослі. Послуга безкоштовна та доступна для усіх. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.